Міні-Агро Чернівці, вітаємо вас! Сьогодні у нас на огляді БУЛАТ 244. Миколай Миколайович, розповідайте.
Міні-трактор БУЛАТ 244 має класичний КМовський двигун КМ385ВТ. Також він має відключаємий передок, переднє колесо 6х16, заднє колесо 9,5 на 24. Значить, в цьому тракторі відмінності які? Він має майже рівну підлогу, бокове розміщення куліси і сучасну панель приводів, яка відображає все необхідне для експлуатації. Також трактор,
Всі трактори у нас 24-го року випуску.
так.
Свіжесенькі.
Також трактор, заднє колесо має противаги, які йдуть в комплекті. Дуже гарно представлена в ньому задня навіска, підсилена з усиленим центральним винтом і гідровиходами на причіп. Що ще у нас? Майже все.
Ще в подарунок до трактора іде зіп-набір.
Все.
Отже, Міні-Агро Чернівці. Працюємо щоденно, чекаємо вас щоденно. Приїжджайте, обирайте собі трактора. Гарантія у нас 2 роки на всі трактори, доставка безкоштовна. Коломийська 1А, Міні-Агро Чернівці.